Коли ми виїжджали, і коли от апогей був вибухів навколо і все, у мене тоді одна була тільки думка, що якщо мене зараз десь вб'є, хай її разом зі мною, бо їй без мене. Мене звуть Шалашна Олена, я корекційний педагог, спеціаліст з ABA-терапії, юрист і трошки працюю в благодійному фонді «Голоси дітей». У мене дві донечки, старша Олександра, їй 13 років, і молодша Варварушка, їй 7 років. Олександра – це суперталановита дитина, помічниця моя, моя опора, моя гордість. Варварушка складна дитина, тому що вона має певні діагнози, в тому числі аутизм. Щоб виховувати її, то це потребує набагато більше зусиль. Але ми навчилися з цим жити, і я вважаю, що з аутизмом можна жити щасливо. Коли Варварі було трошки більше рочку, я побачила, що вона розвивається не так, як Саша. Дитина грається, дивиться мультики, ти заходиш до кімнати, і обично дітки повертаються до мами, а Варвара була як трошки така в своєму доміку, вона грається і грається, ти її кличеш, вона не відзивається. Якщо вона машить ручками, стрибає, бігає, вокалізує, тобто для мене це не проблема. Да, з нею важчіше вчити її чомусь, ніж інших дітей. Вона не розмовляє, але ми шукаємо шляхи подолання. Не можеш розмовляти словами, давай розмовляти картками. Коли ми втрьох, нема проблем взагалі. Тобто вона вдома почуває себе комфортно, і ми також.
В суспільстві важчіше. Ну, по-перше, взагалі не всі люди знають, ну, що таке аутизм. Ці трошки косі погляди, а дехто може там якась бабуся зробити зауваження, що ваша дитина там себе голосно поводить. Ну, на початку було важко. Боляче, коли ти вже наче, ну, сприймаєш, да, а близькі люди ще ні. Коли комусь соромно, що в родині є така дитина, і тобі від того боляче. В якийсь момент я зрозуміла, що, ну, треба працювати, тому що, ну, можна сидіти і плакати так, довго, а можна просто, ну, встати і щось почати робити. Я почала вже, ну, тоді вчитись сама. Ну, якщо тобі ніхто не пропонує, то ти береш це в свої руки і робиш. І почали дітки спочатку додому приходити до мене, ну, а потім вже, ну, зрозуміла, що треба, якщо вже працювати в цій сфері, то треба, ну, щоб в тебе був простір. Ми потеряли багато всього в Рубіжному, і от мені всі кажуть, чому ти тут центр не відкриєш, да, для дітей? Якщо з ним буде те саме, що в Рубіжному, от мені здається, от тоді я вже точно не переживу. Ну, для мене прям такий блок наразі. Ми дуже сильні мами, які не зламалися під впливом дуже таких сильних обставин, болючих. І ми мами, які зрозуміли, що треба себе наповнювати певним ресурсом, щоб потім змогти допомогти своїм діткам. Я, мабуть, що вперше за багато часу випустила емоції. Я заплакала. Я розповідала про те, про Рубіжне, про Варвару, про все. Цю біль її хочеться випустити назовні, а, ну, не завжди виходить. І мені тоді дівчата спитали, а як ми, ну, тобі можемо допомогти зараз? Я кажу, от те, що ви мене слухаєте і розумієте, це для мене вже допомога. Тому що вона називається взаємопідтримка, тому що от дійсно ми підтримуємо один одну в нашій групі.
Я бачу, що суспільство рухається в бік прийняття. На жаль, динаміка зросту кількості дітей з аутизмом, вона шокуюча. У мене не було знайомих, не було друзів, щоб у них були дітки з аутизмом. Зараз це прям багато. Думаю, що ми будемо жити активно і таку наповнене життя. І я для Варі хочу, щоб вона все мала, що мають інші діти. Тобто, щоб вона була в суспільстві, частиною суспільства, і щоб не було ніяких в неї обмежень.